Доброго дня, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку організував футбольний клуб «Вікторія», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч вісімнадцятого туру, сімдесятий Нікіта Федотов.
Номер чемпіонату.
Зліва направо у захисті номер двадцять дев'ятий Андрій Дедяєв. Зліва, власне, в центрі пара центральних захисників це Євген. Продовжується атака Юкси. Штрафний майданчик, передача. Тут Вова намагався замкнути цей навіс. Зліва. На правому фланзі м'яч в атаці Вікторія. Падає зараз гравець Вікторії Руслан Пол. От в цьому епізоді ви побачили цей момент на повторі. Найкращим чином цей момент розіграти для того, щоб провести, можливо, гольову атаку. Навіс від Лебеденка, немає удар по воротах, там вистрибував Євпак на другому. ЮКСА з м'ячем на власній половині поля. От зараз втрата м'яча, обрізка, Євпак, Євпак з м'ячем, чуть вперед, падає. І що тут, штрафний удар? Біля самої лінії штрафного майданчика ЮКСА отримує жовту картку в цьому. Ну і от е, скористався ось цією обрізкою команди. Ну і Паламар, виконавець таких стандартних положень, таких штрафних. Паламар пробиває по воротах, Паламар, добивання! І забиває м'яч зараз Максим Євпак. М'яч цей зараховано. І номер п'ятнадцятої команди Вікторія Максим Євпак, нападник цієї команди, відзначається в воротах Нікіти Федотова. І таким чином робить рахунок один нуль на користь сумської Вікторії. Зіграв він вчасно на добиванні. Власне, все ті ж дійові особи, які повинні були працювати у Сумах на стадіоні «Ювілейний» у неділю, тоді, коли повинен цей матч був зіграний. Тут е, Євпак в атаці. І що тут? Е, арбітр матчу показує на одинадцятиметрову позначку, і це означає, що буде пенальті у протистоянні з Максимом Євпаком. Зфолив і ще отримав жовту картку за це. От бачимо на повторі, поклав він руку, десь прихопив Євпака, та ще й потім штовхнув його в спину біля м'яча. І зараз дуель Паламара і Федотова. Паламар, удар по воротах і забиває Руслан Паламар свій шостий м'яч у цьому сезоні. Удар Паламара у верхній правий для воротаря кут, для нас лівий кут. І таким чином розвів він Федотова і м'яч по різних кутах.
М'яч у ворота команди ЮКСА забив номер восьмий Руслан Паламар.
Федотов кинувся у нижній свій лівий кут, Головою грає Кравчук, Євдокимов. Він отримав капітанську пов'язку. До момент біля воріт Вікторії. І забиває в цьому моменті зараз Дмитро Махнів. Ось буквально нещодавно побачили ми його помилку у власному штрафному майданчику після того, як забив м'яч гравець. У напрямку Євпака була передача, до того м'яч не доходить. Тут Книж відпасовує на Євпака. Далі ще передача від Бойка. Чиглов! Чиглов! Вікторія з м'ячем. Корохов. Контролюють зараз от в ці хвилини впевнено м'яч футболіст Вікторії. Навіс від Лебеденка, і Євпак забиває третій м'яч в нашому матчі. Максим Євпак відзначається дублем у нашому поєдинку і забиває м'яч, який стає третім для